Добрий день. Мартикян Петро Миколаївич, місто Севастополь. Зранку, виїжджаючи з поліклініку Амосова, ми побачили е, труп біля неї, е, біля якоїсь машини. Е, насправді, е, пізніше сказав таксі, що це була автомобільна аварія. Ми сіли в таксі і поїхали в Амосово.
Ба- А, а у котрій годині це?
Е, це було початок, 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 початок дев'ятої. Десь вісім сорок п'ять, вісім п'ятдесят.
Е, Ми отримали виклик про стрільбу, е, повідомили порятунки. Прибули на місце події, помітили потерпілого, викликали е, швидку. Е, Швидка також проводила ре- реанімаційні дії. Е, Після чого на місце нами було викликано слідчо-оперативну групу. Вона займалася слідчими діями. Е, Наразі всі обставини встановлюються.
Коли ви приїхали на місце, що ви побачили?
Потерпілого.
Скільки було пострілів, де він був?
Стосовно пострілів, е, інформація роз- е, розбіжна. Е, Конкретної інформації вам сказати не можу.
А скільки поранень він, скільки він
Також е, кількість е, вогнепальних поранень мені невідомо, оскільки я тіло не оглядав.
Чи багато було свідків, можливо, рідні десь тут були?
Стосовно свідків, е, кількість також конкретно не знаю.
Ну, були свідки саме подій.
Так, свідки, свідки були, так.
А що він розповідав?
Свідки я не, не опитував, е, цим займалися слідчі.
А хто викликав поліцію?
Все, що, все, що володію.
А о котрій десь годині ви вже приїхали?
А ми приїхали десь за чотири, за три-чотири хвилини після того.
Тобто десь вісімнадцять.
Десь о восьмій двадцять, восьмій п'ятнадцять.
Чи бачили ту автівку, з якої стріляли?
Ну, орієнтування було повідомлено, але конкретно е, марку е, розпізнати невідомо. Нав- Навіть номерний знак е, повністю невідомо.
Походу, да, да, саме большое.